Хто куда, а я до Лідла. Всім привіт. Одного панчка? Пальчушка ми не показуємо. А я в Греції за євро 60 купила. А тут і за 3.
Покажи. Про що мова?
Во, Гарньєр. Черги капець. Всім доброго дня. У нас дуже величезна закупка. Так, на тиждень півтора хватить, плюс ще щось треба буде докупляти. Дивіться, маємо 215 злотих. Це приблизно 2000 гривень. Але тут направду дуже багато чого. І рибка полядвичка, і звичайна рибка філе, і м'яса всього-всього багато. Що, побігли? Погнали. І було дуже класно, що береш одні, наприклад, 10 штук яєць, а другий безкоштовно. То за 6,50 нам виходило 20 яєць. Нормально так скупилися. Починаємо з краси. Шампунь 6,80. То Ярослав вибрав. Хай будуть. 2,9 маємо таку сметану, то маленька. І 3,80 така велика. Сметанку ми любимо, ми їмо сметану. 3,69 маємо таку намазку на канапки. То звичайний класичний сир натуральний. Плюс ще є з лососем, бо я купила нарешті круасани. По злотий 29 маємо такі печенька. 4 злотих 9 такий сир. І навіть 4,50, здається, 9. Як добре пам'ятаю. 4,89 звичайний лаваш. У нас таке повинно бути. Бо в мене деколи Вікуся хочу піци, хочу піци. І тоді я що роблю? Я тоді даю просто кетчуп і сир і кажу, що маргарита. І до мікрохвильовки. Лінива мама. І ще дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставимо вподобайки і підписуйтесь. Дуже прошу, підписуйтеся. І дякую, хто підписався. Для того, що дуже хочу вже 1000. Як почну заробляти купу грошей, буде класно. Правда, там ще треба стільки годин набрати. Ще рік точно. Але нічого. Таке непогане хобі YouTube. От такі наші яйця. Бачите, 6,50, 20 штук. Ми зразу на другий тиждень накупили, щоб нам було.
Так. По 3,50 Ярослав взяв мої любимі макарони. Бо я на нього завжди кажу, ти свої завжди береш, а мої не береш. А сьогодні взяв. 3,29 вийшло, одну шоколадку берете, а друга в подарунок. То я хочу. Я завжди хочу. Бо що я там говорю? <gasps> Мої круасани, дивіться. Я їх так несла, несла, а вони трошки стали такі чух. Що з ними зробити? Як їх знов напомпувати? Придумаємо, то нам на сніданок буде. Яблука по 2,50, але то хороші такі яблука, ми їх любимо. Жовті. Тут десь на 4,50. Плюс-мінус. Що ми ще маємо такого? Кайзерки по 33 гроші. 5 штук. І були тепленькі, коли брала. Що б там не казали, кайзерка то добра булочка, особливо в перший день, поки вона свіжа. 3,69 маємо гречку, бо як то без гречки? Гречка повинна бути. Ще стільки всього є в нас, але це радує. То вже переоцінка. Маємо ребра. Такий у нас за 5,48, напевно. Пів кілограма. Класна ціна. До зупи піде, може до якоїсь там. Може так зроблю. Не знаю, хай буде. Маємо 700 грам фаршу. Теж переоцінка. За 9,94. Нам потрібен фарш. Боже, нам все потрібно, як бачите. 9,94. Була нині акція такого філе. Бачите, дві пачки взяла майже по кілограму. По 10 злотих кілограм. То дешево, бо навіть в промоції в інакшому магазині 15 злотих. А в Лідлі ще дешевше. Тому ми взяли зразу дві пачки, бо я своєї масті даю м'ясо, бо вона краще таке їсть, чим той корм котячий, бо купляємо, купляємо тільки до коша. По 60 грошей чогось мій Ярослав купив такі маски. Не знаю чого, а напевно тому що дуже дешево було. Ще одне філе маємо, тут вже 800 грам. Така пачка взяла, та й собі взяла.
Таке рідке мило. То дешеве, бачите, та фірма то є така для Лідла. Вона є дешева, в районі 5 злотих. Молоко знов по 2,99, має бути 2 літри. Але це зараз одне, що я менше молока п'ю, бо каву весь час п'ю на роботі, то вже вдома каву я не п'ю. Злотий 69 таке мило. Пахне ромашкою. Все, перший кульочок у нас. Ага, кульочок. Велика торба з Ікеї пішла. Ще рюкзак. Злотий 70 такий йогурт взяла в якусь. Ще таке саме намазка, тільки вже з лососем, набагато ціна така сама. Бо мала такий, хочу так зробити, бачите, з рогаликами на сніданок. І сир з лосося. І кусочок лосося. Ще одне мило. Дуже гарно пахне персик. Ще один персик. О, ще одне мило. Авокадо. Теж злотий 69, то саме дешевше мило, яке є. Тепер Ярославині любимі макарони. 3,45. Взяли дві коли, бо тоді по 6,50 за літр. Яке літр? За 2 літри, а так то по 10 за одну бутилку. Тому взяли, як є акція, то деколи таке беремо. Але це ще не все. Якщо сьогодні берете в Лідлі на 199 злотих, ще дають Кока-Колу безкоштовно, то в кінці покажу, що отримали за, ну як безкоштовно, за злотувку. Молоко 2,99, те, що в мене в рюкзак влазило. Сьогодні була знижка, ну як, акція на лопатку, тут нормальна дата важності, все нормально, але по 10 злотих. А які якісь такі акції на м'ясо ми беремо. А, це моя радість. Маємо мінтай, саме філе без шкірки, без нічого за 8,74, то переоцінка. І тут ми маємо його скільки? О, 400 грам. То нам разом зі шпінатом на обід би було готово. Дуже смачно. І то ще не все, то ще таке. А ще маємо полядвичку. Дивіться, яка класна. Рибки. Дорожче. То за 8, то вже дорожче. За 18 злотих. І тут маємо 425 грам. Дивіться, 800 з копійками маємо риби. Хорошої риби філе. А, <laughs> Ярослав всім, я бачу, макарони купив, хто які любить. А то наша Вікуся любить. Шпагеті. Всім купили макарони. І ще одна лопатка.
Дивіться, яка класна закупка. Ну, все, що потрібно, тільки ще би творожок, сир звичайний, який там творожок. І все. Але всього дуже багато і тільки 215 злотих. То дешевше, ніж в Греції, і мені здається, може, і дешевше, ніж в Україні. Бачите, м'яса багато, майже 3 кілограми м'яса маємо лопатки, 800 грам риби, 2 кілограми маємо тут і філе курячого і кілограм 400 фаршу. Плюс ребра як бонус. Ну, шикарно, шикарно. І маски. Знаєте, колись такою нелюбов'ю до них ставилась, до тих масок, до тої дурної пандемії. А тепер думаю, краще би була ще та пандемія, чим то, що зараз маємо. Але нічого. Колись то ж закінчиться, правильно. Дуже дякую, що були весь час зі мною, що додивились до кінця. Дуже дякую, хто на мене підписався. І зустрінемось в наступних відео. І скоро у нас буде Пасха. Зустрінемося. Такий день, то ми прийшли, то закупка, вже розпаковка є на каналі. Все разом на 215 злотих. Дуже всього багато. Побачимо, що робимо далі. І забула ще щось показати. І то нам дали за злотувку. Бо якщо там на 199 злотих, то дається за злотувку. Я вже трохи поховала. Зараз ще м'ясо зроблю і все сховаю.